Вечір добрий на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бір Дівлет. В нашій студії Андрій Журжій, народний депутат України від партії «Самопоміч». Мої вітання.
Доброго дня.
Андрію, знаєте, а то перший, перед тим, як ми все це будемо е, е, обговорювати тему сьогоднішньої програми, я мав запитати вас таке. А, кажуть, що ви були головним спонсором, головним фінансистом партії «Самопоміч» на, на виборах.
Це неправда.
Неправда?
Ні.
А я просто бачив таку...
Я підтримував партію, так, так як і більшість наших членів, які приймали участь в кампанії. Притом це не обов'язково були якісь грошові кошти, це було просто можливість там надавати приміщення, надавати людей. Для того, щоб вести предвиборчу кампанію, ми взагалі за чотири тижні е- виборчої кампанії е- просто відкатались тридцять чоловік, відкатались країною, мали до десяти зустрічей в день і просто працювали.
Угу. Угу. Зрозуміло. А можна трохи про вас? Чим ви, чим ви займалися до, до того, як, як стали народним депутатом?
Можна. Я десять років був керівником юридичного департаменту одної з найбільших торгівельних мереж в Україні. Мав в підпорядкуванні вісімдесят юристів. Юридичний департамент неодноразово визнавався одним з кращих в своєму сегменті. Ну, так, працював юристом.
Тобто, тобто ви фаховий юрист і, і більше е, нічим не займалися?
Фаховий юрист, сфера інвестицій. З дві тисячі восьмого року мав власний бізнес, пов'язаний з управлінням активами інвестиційних фондів.
Угу.
От, саме так.
Скажіть, будь ласка, ви так сміливо, я бачив на а, сайті «Самопомочі» свою, свою декларацію надрукували, да, там, і там дуже така значна сума. Я не буду зараз казати, яка, але так, ну, добре, прошу, скажіть, будь ласка, звідки гроші?
Я можу прокоментувати.
Бо там написано а, пункт сьомий інше, інше надходження.
Дивіться, по-перше, я декларацію, якщо ви порівнювали з декларацією з інших депутатів, то ви могли побачити, що ця декларація не спеціально заповнена під вибори, а це та декларація, яка подається щороку фізичною особою за її бажанням, якщо вона бажає подавати.
Угу.
Тобто до першого, здається, квітня, да, тобто кожен громадянин щороку зобов'язаний.
Угу. Щороку, да, таке? Угу.
Я подаю декларацію більше трьох років, да, заповнюється моїм бухгалтером. І, відповідно, там були певні речі, які були пов'язані зі збільшенням статутного капіталу моєї компанії. І фактично воно вилилось таким чином, що відбулося нарахування дивідендів, а потім реінвестиція в капітал компанії. Да, тобто фактично цих коштів ніхто не отримував на руки, да? Але це призвело до відображення в моїй декларації такої суми доходу.
Так і вам довелося сплатити податки з такої суми доходів?
З, при реінвестуванні в бізнес, коли ви не виймаєте кошти, відповідно до законодавства податки не сплачують.
Угу.
Тому що ви не отримуєте ці кошти.
Зрозуміло. Ага. Так. Ну, то про- просто там я можу, щоб зараз телеглядачі, так, відсотків.
Більша частина доходу, дев'яносто п'ять відсотків, умовно кажучи, це були саме такі доходи.
Зрозуміло. Дякую. Тоді, а, тоді далі підемо про програму уряду, який вчора презентував, значить, програма діяльності Кабінету міністрів України. Таке було надруковано на, на урядовому порталі. І давайте, прошу, поїхали.
Значить, ну, зрозуміло, що там основні, це перше були ключові виклики для України, це загроза незалежності, це військові втрати економіки і це корупція. Скажіть, будь ласка, це, я так розумію, це вже ваше, да? От корупція. Ну, власне, не корупція ваша, да? Можемо трохи підняти вище. Неефективний державний, неефективний державний менеджмент на цій сторінці просто. І трохи вище. От там корупція внизу в нас. Неефективний державний... Ми не можемо, да, подивитися. Корупція в судах та правоохоронній системі і повсякденне хабарництво. От ви зараз, як а, вже законодавець, що будете робити з цим?
Дивіться, одна з речей, коли ми їздили країною, ми говорили, що ми не обіцяємо нікому там підвищення пенсії, заробітних плат. Да? Ми говоримо про те, де ми маємо знайти кошти.
Угу.
І саме боротьба з корупцією – це був один з елементів, коли ми говорили, що держава багата, в держави є кошти, але, на превеликий жаль, розкрадаються на непрозорих державних закупівлях просто мільярди, не хочеться сказати сотні мільярдів щороку. Тому одне з завдань сьогоднішнього уряду і парламенту – це зробити державні закупівлі прозорими максимально, для того, щоб держава не несла таких значних втрат. Тобто кожен громадянин держави має знати, да, що держава планує закуповувати через місяць, через півроку, через рік. І сама громадськість проконтролює ці процедури, і той конкурент, який програв в цих процедурах прозорих, він так само буде контролювати, щоб все було чесно. Друге – це бюджети.
А, добре, скажіть, будь ласка, а як, а як це зробити на законодавчому рівні?
Да.
Ну,
Відповідне законодавство, яке встановило відповідні процедури, зменшило кількість тендерів, які будуть проводитись за процедуру закупівлі одного учасника, і зробить тендерну документацію, взагалі сам процес прозорим, щоб кожен міг зайти і подивитися, а що відбувається, що завтра планується закуповувати.
угу.
Можливо, ви як підприємець захочете прийняти участь в цьому тендері і будете бачити чіткі вимоги до вас.
Добре, а я, на вашу думку, як, як швидко це зробить уряд?
Розумієте?
Ну і, власне, за вашою допомогою, як, як законодавців?
Коли ми готували коаліційну угоду, то такі речі передбачалися зробити протягом першого півріччя, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу.
Ми переконані в тому, що фактично в, ні в уряду, в країни немає часу. Да? Тобто або ми робимо реформи, да, і маємо можливість рухатись далі, фактично стабілізувати ситуацію, або якщо ми будемо за, займатися балачками, то, на жаль, нічого гарного нас не чекає. Ще одна з речей, яку ми будемо відстоювати в парламенті і вважаємо за одну за свою мету, це відновлення парламентаризму в українському парламенті для того, щоб, який, на жаль, останні десять років не існував, якого, на жаль, десять років не існувало, для того, щоб всі ключові рішення парламенту приймались в парламенті, в комітетах, депутатами, не на Банковій, не в Кабінеті міністрів, а в Верховній Раді, як в законодаві, як одній з гілок влади.
Угу. І це також це буде сприяти боротьбі з корупцією.
Це дуже важливо. Це буде сприяти прозорим рішенням.
І, е, законодавчі ініціативи парламенту і уряду будуть сприяти боротьбі з корупцією. Щирі законодавчі ініціативи. Створення е, реально незалежного антикорупційного бюро. Незалежного.
Угу.
Це дуже важливо. Одна з речей, яка була передбачена в коаліційній угоді, і важливо, щоб ми цього дотримувалися, щоб працівники відділів по боротьбі з корупцією, С Б У, прокуратури, міліції, які раніше обіймали ці посади, не ма-, здається, протягом останніх п'яти років не мали права претендувати на посади в антикорупційному бюро.
Дивіться, але так прописано за, на, на зараз законодавство, що а, не може бути там, не може очолювати, не може, не може, не може, ну дуже багато цих ні, але де ж тоді взяти людей з досвідом а, роботи просто там в прокуратурі, в інших органах, ну, органах контролюючих?
Дивіться, ми переконані в тому, що в нас багато якісної молоді з досвідом, але ми маємо нарешті, і це стосується всієї загальної державної служби, да, вирівняти заробітні плати в державному секторі до рівня приватного. Для того, щоб е, якісні фахівці е, з гарною освітою могли з приватного сектору перейти на державну службу. На сьогоднішній день, проводячи там певні бесіди, співбесіди з різними претендентами, ми можемо констатувати, не хочуть якісні спеціалісти працювати на ті кошти, які їм пропонують.
Угу. Слухайте, ну ви, от ви просто як особисто депутат, ви ж не йшли, ви ж не питали, знаєте, а скільки там буде зарплата?
Ні.
Ви ж, ви ж йшли, у вас були інші мотиви, так?
Це більше виклик. Це більше виклик.
Так, а так може і таких людей шукати, які також скажуть, що не важливо, яка буде, ну, важливо, але не так важливо.
В тому числі, так. Питання в тому, чи можете ви п'ять років працювати як волонтер.
Так, я, я розумію, що п'ять років то запас треба мати якийсь, ну, хоч...
Тобто ми маємо зараз запускати цю систему, так, ми розуміємо, що ми волонтери, але ми маємо ще відверто говорити, що систему потрібно змінювати, і тих фахівців, які є на державній службі, готові працювати, їм потрібно створювати для цього умови і залучати е, нових спеціалістів.
Добре, йдемо далі за програмою уряду. Вище так. Нова політика безпеки. Я розумію, що тут також не, не, не можна, а, це виклик новий, який має Україна.
Надважливе завдання.
І а, тут дивіться, до п'яти відсотків валового внутрішнього продукту буде а, спрямовано на оборону. Але там, де великі гроші, чим більше буде збільшення фінансування, там буде і більша, ну, така ймовірність корупції.
Е, на превеликий жаль, можливо.
А тут не можна, так, знаєте, відкрито сказати, ми закуповуємо п'ятдесят літаків, бо це військова таємниця.
Дивіться, на сьогоднішній день ми говоримо про те, що ми намагаємось і отримати від Міністерства оборони інформацію стосовно тих видатків, які плануються, да? Тому що п'ять відсотків це добре, але потрібно розуміти, на що ми плануємо їх витрати, до яких частин вони мають дійти, кому, скільки, да?
Угу.
Яким чином буде, знову ж таки, вибудована логістика, тому що на сьогоднішній день спеціалісти кажуть, що е, привозять там продукти харчування або привозять, умовно кажучи, взуття. А воно цьому підрозділу не потрібно, вони обуті, потрібно іншому. Да? Тобто має бути консолідована повністю інформація. Е, але ми маємо виклик оборони, він є надважливим, да? Тому ми маємо забезпечити нашу армію всім необхідним. І в тому числі встановити процедури. Я не готовий зараз говорити про них, бо дійсно ви правильно говорите, ми не можемо зробити їх максимально прозорими.
Угу.
Да, але зробити їх такими, які б дозволили е, зробити нашу армію ефективною.
Скажіть, будь ласка, чому от я а, і вже дев'ять місяців пройшло з того часу, як пан Янукович втік там, і той а, міністр оборони, який був російським громадянином, разом з ним втік, а ще й досі нема такої, знаєте, масованої закупівлі просто українським урядом, ну і а, техніки, новітньої техніки, яка, яка виробляється українськими підприємствами. Просто сьогодні розмовляв з людиною, яка каже, що там більшість там танків, там БТРів, вона виробляється в Україні на українських підприємствах і навіть без залучення іноземних які, якихось компонентів. Чому такого нема, на вашу думку?
Дивіться, е, ну, на превеликий жаль, е, ми двадцять три роки робили вигляд, що ми забезпечуємо армію, армія робила вигляд, що вона нас охороняє. Да? Е, спеціалісти визнають, що та система управління, яка є на сьогоднішній день в Міністерстві оборони, не здатна, да, мовно кажучи, здійснювати ефективно ті завдання, які на сьогоднішній день є. Тому, з одного боку, ми говоримо, що ми маємо наладити співпрацю, там, наприклад, з НАТО. Да, сьогодні вже була заява про те, НАТО про те, що вони готові готувати наших сержантів, здається, як спеціалістів.
Угу. Не чув, але повірю вам на слово. Ну, можливо.
Ну, наскільки я, наскільки я читав, да, українських сержантів готові готувати.
Угу.
От, тому е, державний бюджет, да, тобто програма уряду передбачає дуже тезово, е, га, ну, тезово складена досить гарно. Є питання по срокам, да, але ті тези, які заявлені, наміри, вони досить гарні.
Угу.
Але тепер важливо, і це стосується точки зору і оборони, щоб е, ці наміри знайшли своє відображення в державному бюджеті. Тому що наступний виклик, який ми маємо вирішити якнайшвидше, це прийняття державного бюджету на наступний рік, в тому частині е, в питаннях оборони, і в тому числі те, про що ви говорите, да, це е, власне оборонне замовлення на українські підприємства що стосовно закупівлі тієї техніки, яку Україна може виробляти.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто, ну, а, і таким чином, от тут вже до вас таке питання, як людини, яка займалася інвестиціями. Чи, чи оці гроші, які будуть просто витрачені на заводи оборонного комплексу, вони якось а, зможуть там пожвавити просто економіку країни? Я розумію, що це краще було б виробляти не військову техніку, а автомобілі, але все ж таки.
Я думаю, що це, це все-таки такий певний закритий сектор, да, і е, тільки цього буде недостатньо для того, щоб пожвавити економіку. Да? Тобто на сьогоднішній день уряд розробляє е, проект закон, закону про внесення змін до податкового кодексу. На жаль, у нас до нього є дуже багато запитань, але ми маємо е, все-таки в країні провести дерегуляцію, да? Не просто зменшити на папері кількість податків, да, а змінити фактично їх адміністрування для того, щоб створити умови для розвитку малого середнього бізнесу, да, який фактично і став би тим драйвером і локомотивом, який би потягнув е, українську економіку вперед.
Угу.
Ми маємо нарешті вивести заробітну плату з тіні, тому що не може бізнес на сьогоднішній день сплачувати шістдесят відсотків на фонд заробітної плати, і ми за різними оцінками більше сімдесят відсотків заробітної плати в країні виплачуються в конвертах. Це колосальний ресурс для бюджету. Да?
А, Андрію, скажіть, будь ласка, то е, я там, я, я пам'ятаю, там було у програмі уряду Вони збираються зменшити з тридцяти семи, там, ну, сорок відсотків вони зараз так пишуть, до п'ятнадцяти відсотків а, цей єдиний соціальний внесок. Але де, де брати гроші? І ви, ви ж будете питати, так, уряд, коли він вам дасть той бюджет, де ви будете брати гроші для того, щоб, ну, ви будете менше відсотків брати, да? А звідки візьмете гроші на пенсії, ну і на інші соціальні виплати?
Дивіться, перше, ми говоримо про те, що значна частина заробітної плати в тіні. Відповідно, якщо ми зменшимо ставку, ми проводимо детінізацію, да, цих коштів, і, відповідно, більше коштів буде сплачуватись в бюджет. Друге, дуже важливо, коли ми говоримо про зниження єдиного соціального внеску, то все рівно дивитися на загальне навантаження на фонд заробітної плати. Цей податок на доходи фізичних осіб – це Є С В. Плюс там є деталі, тому що в пропозиціях уряду, які лунали до сьогоднішнього дня, фактично мова йшла про п'ятнадцять відсотків Є С В заробітної плати, яка сплачується більше двох мінімальних заробітних плат. Тобто середньо, якщо ви отримаєте п'ять тисяч гривень, да, то ви будете з двох з половиною тисяч гривень сплачувати, наприклад, тридцять шість сорок, а е, ще з двох з половиною тисяч будете сплачувати п'ятнадцять. Да? І у вас середня буде близько тридцяти.
Угу.
Потім додасте П Д Ф О, військовий збір і таке інше, отримаєте навантаження за сорок відсотків, що, на наш погляд, не призведе до виведення заробітної плати з тіні.
Угу.
І це от дуже важливо розглядати саме в комплексі.
Комплексі. Тобто не, не тільки той самий єдиний соціальний внесок.
Так.
Ну добре, а що ви пропонуєте?
Другим компен... ми пропонуємо, і я думаю, що найближчим часом будуть надіслані пропозиції уряду, на п'ятнадцятий рік певне технічне рішення, яке б дозволило з одного боку не, не, не довести до втрат бюджету, а з іншого боку бізнесу легалізуватись. Саме простий приклад свого часу там приводив міністр економіки Шеремета, який говорив, підприємства, які підвищують фонд заробітної плати вдвічі, тобто, наприклад, ви в дві тисячі чотирнадцятому році платили заробітну плату там, сто тисяч гривень на підприємство і сплачували з цього податків.
Угу.
Ви підвищуєте до двохсот вдвічі, але сплачуєте податки в два рази менше. Тобто, фактично бюджет отримує ті кошти, які він отримував, а ви, якщо ви були, знаходились, пробачте мені, в тіні, то ви легалізуєте ці доходи.
Угу.
І там є інші е, також технічні, так, так звані технічні запобіжники, але фактично ми говоримо про те, що якщо ми, ми не бачимо, ми можемо здогадуватися, скільки цих коштів в тіні. Да? Реально ми не бачимо. І е, кожен міністр фінансів говорить, що він не отримає, не зможе компенсувати втрати при зниженні ставок. Тому ми говоримо, має бути технічне рішення. Тобто технічно вдвічі, наприклад, збільшив, вдвічі е, більше податків, немає втрат.
Угу. Але я розумію, але може бути і так, що, знаєте, буде така ситуація в бізнесі наступного року, що він скаже, я не можу вам цього там пообіцяти, бо в мене буде закриття, і там буде скорочення і таке інше.
Я приведу приклад.
Угу.
Дуже часто говорю, що це не гарний приклад, але приклад Грузії, тому що Грузія там в десять разів менша, але тим не менш, після війни з Росією, короткої, да, вони провели певні реформи з точки дерегуляції, в тому числі з точки зору навантаження на фонд заробітної плати.
Прошу. Угу.
Вони об'єднали П Д Ф О з Є С В в один податок, І зменшили його спочатку до двадцяти шести відсотків, двадцять шість і шість, потім двадцять п'ять, потім двадцять. За рік зібрали втричі більше податків.
Угу.
Тобто загальне навантаження було в двадцять відсотків всього, але за рахунок простих прозорих умов податків до бюджету зібрали втричі більше. Да? Тому ми маємо якраз, маємо якраз створювати умови для того, щоб податки було вигідно сплачувати.
Андрію, скажіть, будь ласка, що будете робити з такою ситуацією? Ну, ви ж людина і в бізнесі були, да, і ви знаєте чудово. Коли приходить податковий інспектор, я, я зараз не кажу про великий бізнес, хоча там так, така сама ситуація. Йому бухгалтер щось показує, якісь там папери, а він каже, ні, знаєте, це мені не потрібно. Ви ж знаєте ці ситуації, да? Каже, на вас план там п'ять тисяч гривень, та якщо ви маленькі там, а вам п'ятсот тисяч гривень. І мене не цікавить абсолютно ані ваші витрати, ані, ані які інші там папери. Що робити з цим?
Дивіться, на моє чітке переконання, малий та середній бізнес не є точкою ризику для держави. Тобто він не є е, тією сферою, яку потрібно постійно перевіряти. Да? Якщо ми подивимося на практику за кордоном, то там е, фактично тебе моніторять просто, тебе попереджають, тобі говорять звернути увагу. І тільки якщо ти, пробачиш, на п'ятий раз, пробачте, не зрозумів, то до тебе може вийти перевірка і, і застосовувати до тебе якісь санкції.
Угу.
Да? Тобто ми маємо змінити підходи. Да? І це дійсно потребує досить серйозного і значного реформування самої державної фіскальної служби, якщо ми говоримо про податки, да? Залучення туди фахівців, спрощення адміністрування податків, щоб неможливо було трактувати, да, так, як тобі вигідно, щоб трактування було одне. Це мають бути якісні зміни до законодавства. Да? І це, це, в свою чергу, буде стимулювати бізнес, якби, працювати і працювати легально.
Ну, добре, зрозуміло. А, прошу.
І я ще хотів, у вас було питання попередньо стосовно е, пенсій.
Так.
Да? І одна з речей, про які всі говорять, але дуже часто забувають, у нас за різними оцінками близько чотирьох відсотків В В П це так звані спецпенсії, да, які там якісь колосальні цифри озвучувалися, якби, да.
Де, де, де брати гроші, да? чотири відсотки В В П? Так.
О, це спецпенсії, трудові пенсії різні, коли ми там читаємо. Да,
А, ну, то, тобто не тільки такі а, там для, для чиновників, але там трудові пенсії для різних.
да, да, да. Да, да. Трудові спеціальні, да, коли у нас там співробітник Ес Бе У виходить в тридцять вісім років на пенсію, бо він уже напрацювався.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, пробачте, ми простим громадянам говоримо, що чоловік має виходити, піднімаємо пенсійний вік, говоримо, що він має виходити в шістдесят років.
Угу.
Да? Працівник Ес Бе У, який, пробачте мені, дуже часто зловживає своїми правами і е, створює ті ж проблеми для бізнесу, да, то, от, він виходить в тридцять вісім і має зовсім іншу пенсію. Зовсім іншу. Да? То, напевно, ми ці речі маємо прибрати і сказати, пробачте, да, ми рівні.
Я розумію, але знаєте, от а, в Польщі, коли запровадили таку систему, здається, це було а, тринадцятого або дванадцятого року, коли військовим та поліції сказали, що хлопці, ви будете також виходити, тобто ви будете працювати і можете піти на пенсію там у, у віці там сорок років, але власне саму пенсію ви будете отримувати тільки коли вам а, виповниться шістдесят років. І були великі, знаєте, великі були А, протести, да, багато людей просто позвільнялося, сказали, ну нащо ми тепер будемо працювати в поліції або там в армії, якщо це, це буде така сама пенсія, як і у всіх інших.
Ви живете сьогодні. Я думаю, важливо те, щоб, по-перше, ця професія мала престиж, а по-друге, щоб ви отримували гідну заробітну плату. Сьогодні.
Так.
Не завтра велику пенсію, не сьогодні на хабарі, а сьогодні гідна зарплата, яка дозволяє вам працювати чесно і мати гідність. А на пенсію, як всі інші працівники.
Добре, але, ну, але і не тільки, не, не тільки за хабарями йшли до міліції та до армії, але й за пенсію, яку можна було оформити вже там в тридцять вісім або там в сорок років.
Ні, ні, ні. Я
А тут...
Ну, я думаю, що все-таки, е, якщо простому громадянину сказати, або нам з вами, да, що хтось має право йти на пенсію в сорок років, а ми маємо йти на пенсію в шістдесят, то це несправедливо, як мінімум.
Добре.
Да? Тому в нас дуже багато важких професій, да?
Угу.
Але правила мають бути рівними для всіх.
Я так розумію, непростий рік, або може і два нас чекає.
Дуже непростий.
Да? А, так, що в нас тут ще пишуть? Нова соціальна політика, реформа системи охорони здоров'я. І, і це також цікаво. Усунення корупційних схем. При тендерних закупівлях в системі охорони здоров'я, передача функцій державних закупівель від Міністерства охорони здоров'я, в тому числі до міжнародних організацій. І все це нам обіцяють зроблять вже п'ятнадцятого-шістнадцятого року.
Знаєте, було дуже цікаво спілкуватись перед затвердженням Кабінету міністрів, в тому числі з сьогоднішнім головою Міністерства охорони здоров'я. Дійсно фаховий спеціаліст, який справив на нас серйозне враження, з, відчувається з досить колосальним досвідом, і при тому, що він був е, досить серйозно в темі української проблематики. Тому я думаю, що ми маємо підтримувати його в цих починаннях і вирішувати ці проблеми. І в тому числі проблеми корупції в Міністерстві охорони здоров'я в першу чергу. Тому що ситуація, коли ліки, які мали бути закуплені навесні, а їх немає вже, пробачте, взимку, це ненормально.
Угу.
І коли ми говоримо про передання функцій закупівлі до міжнародних організацій, то там також є певний плюс, тому що фактично їх закупівельні ціни за рахунок об'єму ще значно нижчі, ніж ми можемо навіть претендувати на тендерах.
Угу.
Одне з рішень важливих, яке, наскільки я розумію, задекларував і Кабмін в своїй програмі, це те, що ліки, які сертифіковані там, міжнародними організаціями е, серйозними, да, вони фактично не, і є там рядом європейських країн, здається, вони не потребують додаткової сертифікації в Україні.
А, добре, є вже, знаєте, є вже реакція. От я просто так за соцмережами дивлюся, як, як фармацевти кажуть, а якщо, знаєте, буде якісь протипоказання в тих або інших ліках, то наш МОЗ каже, що то звертайтеся до виробника там в Америці або там в Австралії.
Я відверто не чув, не чув таких заперечень. Якщо там будуть протипоказання якісь, то я думаю, що це буде зазначено в інструкції до цього препарату. Відповідно, той препарат, який буде призначатися, да, він буде призначатися з цим урахуванням.
Угу.
Так само, я думаю, що в нас е, значну кількість ліків, напевно, все ж таки потрібно, е, серйозних ліків, да, призначати за, за рецептами. У нас, наприклад, в фракції дуже була серйозна дискусія стосовно е, того, що записано в коаліційній угоді, чи потрібна реклама ліків. Да, бо фактично дуже часто агресивна лікарська реклама стимулює до самолікування, що не є дуже добре.
Угу. Зрозуміло. От е, і ще цікаво, нова економічна політика, це пов'язано і про те, що ми говорили, і про а, податкове законодавство зміни, то нам обіцяють, що зниження витрат державного сектору на десять відсотків від В В П протягом, на протязі дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років, а, і скорочення кількості податків з двадцяти двох до дев'яти. А, ну, власне, це, це вже два роки ходить така ідея, да, зменшити кількість податків. Це ще уряд Азарова, здається, да, про це говорив. Скажіть, будь ласка, а двадцять два дев'ять, а може взагалі там, ну, залишити там п'ять? Чому, чому дев'ять?
Фактично там більша частина податків, які скорочуються, вони об'єднуються вже в існуючі дев'ять податків, які залишаються.
Угу.
Там відміна, здається, там близько двох податків чи зборів, здається, туристичний збір відміняють, здається, на збір на виноградарство та хмелярство відміняють.
Угу.
От. А все інше – це просто об'єднання в ті дев'ять податків, які є. Але, на мій погляд, важливо на сьогоднішній день, кількість так важливо, але навіть не, там, не кількість, не ставки, а саме адміністрування і підходи.
Угу.
Тому що нам нас дуже часто говорять, що в нас там якісні закони, той же митний кодекс, дуже якісний, але так як у нас його застосовують, на жаль, нівелює всі ті напрацювання там якісні, які є. Тому ми маємо зосередитись на адмініструванні і на підходах.
Угу.
Да, тобто фіскальна служба має перестати бути таким каральним органом, да, про що дуже багато говорять, але, на жаль, нічого не змінюється. Да? А саме виконувати функцію таку дорадчу для платника податків.
Андрію, скажіть, будь ласка, от, а, ну, особливо на Західній Україні дуже багато машин їздять на польських номерах. Да? І я розумію, чому так, то, чому так відбувається. Да? Тому що а, розмитнити просто автомобіль неможливо. Да? Нас до, до, ну, можливо, да, але дуже дорого.
Дорого, скажімо.
На, на вашу думку, ну, а, що робити з цим? От я, я б хотів би вас послухати. Бо, це, знаєте, це коли а, а, кажуть депутатам, я пропонував там, багато людей пропонують, кажуть, давайте буде менше це, да, щоб люди... І за рахунок того, що буде, знову ж таки, як з тим самим єдиним соціальним внеском, якщо буде там Більше розмитнюватися автомобілів, то буде бюджет більше надходити. Кажуть, ні, ну це ж буде бюджет втрачати. У мене таке складається враження, що то люди там е, під куполом сидять і вони думають, ага, в нас такий є бюджет, да, а ви маєте це сплатити. Да? А, а не так, що ми сплатимо стільки, а потім замовимо на це послуги. Тобто якось це з голови на ноги або з ног на голову.
Дивіться, ну, на мій погляд, питання є там більш складне, складне, ніж може казатись на перший погляд, тому що з одного боку це дійсно наповнення бюджету, от, а з іншого боку це е, які-не-які національні виробники. Да? На мій погляд, ми в першу чергу маємо створювати умови для того, щоб е, міжнародні компанії, які виробляють е, автомобілі, в тому числі, да, локалізувалися в Україні. Да, це дуже важливо, тому що це нові робочі місця, це нові технології. І ми маємо запроваджувати ті чи інші зміни, в тому числі податкові, говорити про те, що ми конкуруємо за інвестиції на міжнародному ринку капіталу, і ми конкуруємо з іншими країнами. Тому ми маємо не просто всередині щось змінювати, а змінювати в рамках загальної гри і створювати умови, за яких там, американська, європейська компанія піде інвестувати не в Словаччину, не в Грузію, а в Україну.
А для чого прийде якась...
В тому числі в автомобільному секторі.
Для чого вона прийде в таку країну, в якій йде війна?
Війна не буде вічною. Я переконаний, що завдяки нашій армії, завдяки колосальним зусиллям волонтерів, завдяки тим змінам, які ми маємо зробити в економіці, ми маємо стати сильними економічно, як наслідок сильними військово. Сильних поважають. Да? Так чи інакше, війна закінчиться. І коли війна закінчиться, ми маємо бути якнайпривабливіші для того, щоб сюди потекли кошти.
Угу. Зрозуміло. Ну добре, тобто не чекати нам здешевлення е, ввізних ставок та ак... зміни акці... акцизного збору на ввезення автомобілів.
І на даний час думаю, що...
Зрозуміло. Ну і далі. Нова політика управління державною власністю. О. Проведення міжнародного аудиту, впровадження корпоративного управління відповідно до стандартів, призначення визнаних фахівців на керівні посади в ключових державних компаніях. Знаєте, мені що цікаво? От особисто ви, ви, вам подобається, що іноземців призначили міністрами? Ну, чи ви знаєте, чи це, чи це добре, чи ні?
Я скажу так, іноземець не є гарантія якості, да?
Угу.
Але ті люди, з якими мені вдалося поспілкуватися, да, це і міністр охорони здоров'я, це і Наталія Яресько, міністр фінансів, такий дуже добрий якісний вплив, не ну, тобто гарні фахівці. Да? І тому, але знову ж таки, це не гарантія якості. Тому ми маємо залучати як міжнародних фахівців, так і українських. Коли ми говоримо про управління держвласністю, то ми маємо нарешті визнати, да, що на сьогоднішній день дуже багато державної власності використовується неефективно. І фактично існують для збагачення керівників тих чи інших міністерств і відомств. Да? Тому, з одного боку, продавати сьогодні невигідно, тому що в країні війна, маленька ціна і все інше.
Ціна маленька, да? Угу.
Але ми маємо зробити все для, для того, щоб підготувати ці підприємства, провести дійсно аудит, да, виявити, де є якісь зловживання і, і е, найняти дійсно якісних фахівців на гідну заробітну плату.
Угу.
Тобто працівник, ну, керівник цього підприємства має отримувати зарплату не гіршу, ніж в приватному підприємстві, і бути, головне, зацікавлений е, на результат. Тобто він має отримати фактично зиск від того результату, який показує компанія. І це є нормально.
Якийсь процент, да? Угу.
Да, і це є нормально. Да? Краще відпрацював, отримав певні бонуси.
А зараз так в державному, ну, при управлінні державними підприємствами не так, не мають, да? Тобто є просто зарплата, а на тобі пістолета, да, і крутися як можеш, да?
Ну, фактично так.
<laughs> Приблизно так.
Тобто можуть передбачатися якісь там надбавки, премії, але ще раз кажу, це не ті речі, на які піде працювати гарний спеціаліст.
Угу.
На жаль. Дуже багато нерухомості в державі, так само, яка здається, ну, скажімо так, не досить за ринковими цінами.
Дякую. Угу. Дякую. Андрію Журжій про гроші, про е, наші колективні гроші, про бюджет, про програму уряду України. Народний депутат України від об'єднання «Самопоміч» був гостем нашої студії. Дякую. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».